Ви колись опинялися між двох вогнів? Уявіть, з одного боку замовлення з дедлайнами, а з іншого люди, яким потрібно щось купити тут і зараз. Коли працюєш на замовлення, все розплановано: строки, кольори, узори. Але поки в'яжу за домовленістю, хтось пише, а що є в наявності. І ось тут починається справжній виклик. Щоб створити асортимент готових виробів, потрібно час, якого майже немає. Адже якщо я відкладаю замовлення, підводжу клієнта, а якщо не в'яжу вироби на продаж, втрачаю тих, хто хоче купити просто зараз. Іноді здається, що потрібна ще одна пара рук або хоча б день на 30 годин. А як ви думаєте, що важливіше – працювати тільки на замовлення чи мати асортимент під рукою? Чи, можливо, взагалі має бути баланс? Напишіть, цікаво почути вашу думку.
There goes my hand.